Мій рідний край, мої прилуки, як подивлюся я на луки, аж серце завмира, лани розкинули широкі, і скрізь, куди не кинеш оком, Цвіте, рясніє рідне місто. І річка, удай, як на мисто, переливається іскриться, все це в моєму серці знайде місце. Завжди про тебе пам'ятати буду, по вік тебе я не забуду. Прилуки, місто стародавнє, бо і силих давен виридає місто моє, про це розкажуть нам сповна, нестора святі і письмена. Наше місто історичне. Бували тут фортецю славну, воно пам'ятає навали ординців, монголо татарських чужинців, пращурів наших відважний похід і косацької слави політ. Наше місто духовне, соборів і церков у місті є багато, вони нам захисту і сили додають, душі святині, янголи крилаті, наш дім і спокій бережуть. Наше місто мудре та освічене. У місті нашому повсякчас дітей виховують, навчають, садочках коледжах та школах усі освіту здобувають. Наше місто славетне, його славили з давніх віків, і написано безліч сюжетів. Це колиська відомих митців. На захист міста зіставали, йому бідні тонні і сини нашу рідну землю захищали. Мій рідний край, мої прилуки, це серцю мила сторона, де б не була, до тебе лину.